Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Після урочистого привітання натовпом Ісус увійшов у Єрусалим до храму, оглянув усе, та оскільки була вже пізня година, він вийшов з дванадцятьма до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов. Може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці: «Хай з тебе вже до віку ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим. А ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали і купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і сидіння тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, оскільки боялися його, бо весь народ був вражений його вченням. А як наставав вечір, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, всохлу від кореня. І, згадавши, Петро каже йому: «Равві, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Воістину кажу вам, що коли хто цій горі скаже: візьмись і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що те, що каже, станеться, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець, що на небесах, простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то і ваш Отець, що на небесах, не прощатиме вам ваших провин». Слово Господнє.
Сьогоднішня літургія багата на важливі символи. Тому я так пройдусь, зазначаючи, а вас заохочу потім над цим пороздумати. Перше, ми чуємо про події, так насправді, Великого тижня перед Пасхою, перед стражданням, смертю, воскресінням Ісуса. Бачимо, як Ісус чинить декілька знаків, дуже конкретних. Перше, Він в'їжджає до храму. В'їжджає до храму і оглядає. Це знак того, що Бог близько і Бог бачить. І наступного дня починають відбуватися події досить інтенсивно. Перше, бачив здалека смоківницю, вкриту листям. Він підійшов, може, щось знайде на ній, але наблизившись до неї, він нічого не, не знайшов. Справа, звісно, не в смоківниці. Смоківниця є знаком народу вибраного. Народу, якому була пора принести плоди, а не було. Бо люди, на відміну від дерев, можуть приносити плоди кожного дня. Нема такого, що ось прийде там початок літа, тоді будемо приносити плоди. До речі, початок літа при, <laughs> прийшов. І навіть природа починає приносити перші плоди. Але люди можуть завжди. Завжди можемо чинити добре. Кожного дня можемо слухати і чинити волю Божу. І це наша відповідальність, яка випливає з нашої свободи. Дивіться, Ісус не боїться знищити цю смоківницю. У нас часом такий, буває такий образ, такий дуже дешевий Бога, що боїться щось тронути. От прям все повинно квітнути, все повинно бути добре. Ісус не боїться. Якщо не, не, нема плодів, кінець. Якщо храм не приносить плоду, він чинить спочатку знак, коли виганяє тих, хто там торгував, а потім знищення. Знищення Єрусалиму, знищення храму. Бо не було плоду. Суть не в самому храмі, не в будівлі. В тому, щоб був той плід, якого хоче Бог.
Цими днями з'явилася так звана покутна новенна на сайті Кредо опублікована. Це ініціатива частна, не зверху, не від єпископату. Християнська служба порятунку є її джерелом. Новенна, між іншим, молитви покаяння за гріхи нашого народу. А перший серед них – це колаборанти. За, за прощення гріхів тим, хто співпрацює з агресором. І це сотні тисячі людей, які є частиною нашого народу. І варто усвідомити, що вони є. І не тільки на окупованій частині, в місті Харкові їх достатньо. І по всій Україні. І це великий гріх. Зрада свого народу. Зрада під час війни. І річ не в тому, щоб ес бе у там всіх їх схопило і посажало. Річ в тому, щоб ці люди навернулися і знову стали частиною народу. І перше що? Щоби потім простив гріхи і дарував навернення. Про це можемо молитися. Друге, не біймося цієї свідомості, що Господь викорінить всіх, хто чинить зло. Зараз у нас ця лінія дуже гостро проходить. Я вже від року говорю, що в мене є переконання, що Бог постановив знищити весь цей путінський режим. Це фактично релігія насилля і всіх її віруючих. І за цей рік переконання в мене тільки збільшилось. Молімося, бо це буде викоренено або через навернення, або через знищення. Можемо молитися. І ми є покликані. І молитися не в страху, що ой, що діється. Прийшов час очищення і час приносити плоди. Також і ми з вами. Принесемо добрі плоди, будемо жити ми, буде стояти наш храм. Не принесемо, не, не лишиться і камінь на камені.
І так є по всій Україні. Для мене яскравим знаком є, що, дивіться, найбільше знищення саме на тих територіях, де було найбільше колаборантів. А там, де люди спротивилися, візьмемо те саме Чернігів, Суми, там були знищення, але життя повернулося. Тому вірмо в милосердя Боже. Вірмо, що Бог може дати потрібні благодаті. Прийшов. Початок літа, пора приносити плоди. Плоди навернення, плоди, плоди прославлення Бога, плоди діл милосердя, плоди жертви за навернення інших. І ще один момент, який не можу пропустити, в самому кінці Євангелія Ісус каже: коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось. В кожного з нас є щось, що ми маємо проти когось. Може, ближніх, рідних, що роблять не так, проти адміністрації міста, проти знайомих, проти священників в парафії, ті то точно завжди роблять все не так. Причому у всьому світі. Це гар- гарантовано. Ні, ну чесно. Проти єпископів, проти Папи Римського, що робить і говорить не так, проти сестер, проти президента, депутатів. В когось з нас є щось, що ми маємо проти когось. І Слово Боже нас сьогодні закликає відпустити це. Навіть коли це насправді реальні вчинки. Пробачити, молитися, щоб Господь тих людей, що нам зло вчинили, пробачив, навернув і зосередитись на тому, до чого нас Бог кличе. Про діла милосердя поговоримо, поговоримо завтра вже за заступництвом Богородиці, бо не хочу сильно продовжити сьогодні цю проповідь. Сьогодні з цього серця заохочую до пробачення, а це варто усвідомити, що ми проти кого маємо, довірити їх сьогодні Божому милосердю і зосередитись на тих вчинках, на тих плодах, яких Бог від нас очікує. Амінь.